Всім привіт! У мене нова серія схем, три схемочки. Вони будуть коштувати кожна по 100 гривень. Вони всі різні, тільки форма прикраси буде одна й та сама. А по відтінках і плюс орнамент вони всі будуть різні. Сама перша схемочка, вона йде на 5 відтінків, друга схемочка йде на 4 відтінки, ні, друга схемочка на 3 відтінки і третя схемочка йде на 4 відтінки. Тож, сьогодні, 19 червня і 20, тобто завтра червня, ці всі три схемочки можна забрати за 150 гривень. В подальшому кожна з них буде коштувати 100 гривень. Прикраси будуть неймовірно гарні, округлюватися довкола шиї будуть прекрасно, лягати на шиї теж будуть бомбезно. Вигляд буде дуже-дуже шикарний. Прикраса називається Квітка Розмарія 1 і 2 і 3. Тож поспішайте, придбайте для себе ось такі чарівні прикраси. Обов'язково, хто придбає, діліться своїми фотографіями. По відтінках для мене різниці немає, як ви будете підбирати відтінки за вашим смаком. Обов'язково міняйте, це буде просто-напросто шикарна прикраса, нове життя, нове втілення. Обов'язково залишу контактні дані в описі під відео. До нових зустрічей! Пока-пока!